Мені здавалося, так як місто Маріуполь, так почали його відбудовувати, так все там мінялося, парки будувалися, все, ну я ніяк я не вірила, що от дозволять, щоб оце все от розрушить. У нас обстріли взагалі почалися десь з 18 на 19. Ну, так як ми жили в Маріуполі, мікрорайон Східний, це була вже передостання вулиця і далі вже там блокпост, Таганрозька траса, сіра зона, і тут там було близько зовсім. То такі були прям сильні обстріли з 18 на 19, що я в 4 ранку проснулася, у нас прям вібрація по підлозі йшла. То вже було зрозуміло, що вже щось коїться, і це вже зовсім близько. Зовсім близько. І було страшно, бо якраз чоловік в цей на зміні був. Я йому дзвоню в 4 ранку, кажу, ти чуєш, що робиться, що мені робити? Він каже, на всякий випадок збери речі, але ну, я ж тут, у нас поки тихо, спокійно, типу, все нормально. На той момент, я не знаю, це точно до 24-го, це мені, я практично на балконі стояла цілий день і до вечора, поки з роботи не прийде. Мені було страшно знаходитися в квартирі, бо я не чую. Коли я, по крайній мірі, на балконі, я чую, що відбувається на вулиці, я спокійна, далеко, ближче чи де, хоч якось себе <laughs> орієнтувати. Ну, це було страшно. В 4 ранку як гахнуло, вообще сразу на дві ноги вскочили. Вибігаю до малих, непонятно, що в них такі очі, що взагалі робиться. І чоловік каже, все, швидко собираємося. Чоловік нас все одно, він готував до цього. Він нам залишив свій бронежилет, вдома стояв в коридорі, він мені розказував, що мені треба робити, там, ну, то есть, як правильне поводження, якщо його вдома не буде, щоб там прикривала, ну, собою, себе зверху бронежилетом, тобто, ну, готував до того, що от почнеться щось. Багато хто йому не вірив, що взагалі там казали, що ти за бред <laughs> несеш, розказуєш, а зараз і друзі, і куми всі кажуть, чого ми тоді його не слухали. І навіть в перший день, коли це все почалося, от я збираю речі, їхати, дзвоню всім, кого знаю, кажу там, кума, будь ласка, собирай речі зараз, я їду. Ну, понятно, всіх не можу забрати, я забрала з собою тільки одну куму і з дитиною. Якби машина була безрозмірна, понятно, я б набрала всіх. Кажу, в кого є машини, давайте цепочкою разом, поїхали. Та що ти розказуєш, це буде як в 15-му, там постріляють і на цьому все. І мене ніхто не послухав. На наступний день також я дзвонила, це ще можна було виїхати з міста. Я дзвонила, казала, не сидіть, давайте, я розкажу маршрут, як я їхала, безпечно, тобто, ну, все розкажу, давайте, виїжджайте. Ні. А потім уже, звичайно, коли вже всі виїжджали в березні, в 20-х числах, то всі тоді, да, кажуть, чого ми тебе не послухали. Багато хто залишався, бо страшно було їхати, страшно їхати в нікуди.
Хтось боявся залишати там будинок, залишати квартиру, ну як це я свого дому поїду, непонятно куди. Куди мені їхати? Та кажу, без різниці, куди їхати, тут треба дітей рятувати, тут немає різниці, куди ти їдеш. Дітей рятувати, просто виїхати з міста треба. Тим більше, так як це все було за перший день, коли вже от Мелітополь, все, то есть, а виходить, відрізають повністю дороги, виїзди з міста, залишається одна траса на Запоріжжя, ну тобто, ну, це вже ж зрозуміло, що один виїзд, нема куди діватися. То в нас збори були, я не знаю, там, ну, це були просто дуже швидкі. По-перше, там в мене от сумка стояла, яку я ще 18-го зібрала, але там така примітивна вона була. І потім ще щось докидали, от якраз таки він мені тоді каже, збирай на кондитерку своє. Я кажу, я не буду собирати, ну зачем ти що прикалуєшся, куди мені його забирати? Він каже, забирай з собою. Я стою, плачу, а він мені ящики пакує. <laughs> Два ящика складає. Я кажу, я не буду тортики пекти, ти тут остаєшся, які тортики? Ну, то есть війна, що ти розказуєш? Він каже, собирай, непонятно, що буде далі, ти завжди зможеш заробити собі на кусок хліба. Він командир бригади, йому треба сразу, в нього підпорядкування 5 батальйонів, йому треба сразу швидко все організовувати бойову роботу. Речі зібрали швидко на службу, він задачі нарізав, просто позвонив, сказали, що вже через блокпост не просто виїхати, можуть не пропустити. З частини ми виїхали до блокпоста, він каже, пересідай за руль. Я пересіла і все, попрощалися, і я поїхала вперед.
Це була остання зустріч з чоловіком.
Да, да.
Як ви потім зв'язок підтримували?
Ми тільки переписувались, поки він був на Азовсталі, переписувались, і то це на початку, мабуть, до перших чисел березня ще був зв'язок, кое-коли ще могли поговорити, а потім уже ні, тільки переписувались, а все ближче тоді травень місяць, це взагалі, коли вони були на Азовсталі, оце коли їх там всім, чим тільки можна, то зв'язок був дуже рідко, це було, ну, раз в 3, 6, 7 днів. І то це тільки повідомленнями. Іноді були просто повідомлення «я живий». От, а потім уже, коли от режим тиші в них вже був, перший раз з ним говорили по телефону. Мабуть, за місяць, а то, може, і півтора. Що було дико, навіть не знаю, що сказати. Ну, тобто, переписуватися, то переписуєшся, а потім, коли почув голос, просто ступор і навіть не знаєш, про що говорити. Але от 20 травня, це вже перед самим виходом, коли командири виходили, вже 20-й останній день евакуації, то тоді вже, да, ми вже з ним так більш поговорили за все, і алгоритм дії, що робити далі, і як він казав, якщо будеш витягувати мене, будь ласка, роби це все не тільки раді мене, роби за всіх, ну, за всю бригаду нашу.
Приїжджала в Володарське, і там був обстріл. І накривали градами туди. Оце от такий момент, що було дійсно дуже страшно, бо по трасі нікого немає. Просто ми їдемо, одна машина, троє дітей в машині, і просто гради лягають на полі, і аж земля от по машині сипеться. І це було даже, ну, жутко, всі сиділи як миші, просто даже в ту сторону не повертали голову, мовчки. Але ж опять-таки, що робити далі? Я ж не знаю, куди я далі їду, а вдруг далі там таке ж саме. Я в цей час дзвоню своєму, кажу, що мені робити? Він каже, педаль в пол і топи далі, топи, їдь отсюда. Я тоді педаль в пол, да, і вже ми проїхали, більше такого не було, але було страшно, ми до Запоріжжя доїхали, потім там був кусок Харківської траси, як на Дніпро. То було страшно, бо я не розуміла, тоже ж новини ж не читаєш, інтернету немає, я ж за кермом. Ми їдемо туди, а всі їдуть оттуда, машини проїжджають. А що, ну куди ми їдемо? А може ми не в неправильному напрямку, чого всі оттуда, а ми туди їдемо. І тоді якраз повернула в один поворот, і там поліцейська машина стояла. Я не знаю, правильно я їду чи ні, і ще одна машина зупинилася. Я виходжу до поліцейських запитати, але це вже Таня вже там була. Це вже ми познайомилися потім. Таня вже біля них була, і вона вертається. Ми дивимося одна на одну. Вона йде до мене на зустріч, я до неї. І так, ви откуда? Я кажу, Маріуполь. Вона каже, Мелітополь. А вона, чоловік військовий, теж залишився там, а вона забрала дитину і двох своїх батьків і їхала теж. Кажу, ти куди? Вона каже, не знаю. Кажу, поїхали разом, я, по крайній мірі, знаю, куди я їду, <laughs> давай вдвох, ну хоч не так страшно, дві машини, все ж таки легше. Ми доїхали до Черкас, і ще тут догнала машина одна знайомі з Маріуполя, вони позвонили мені, узнали, що я виїхала, і вони нас під Кременчугом догнали, бо теж їхали в нікуди. Кажу, ну давайте вже трьома машинами будемо їхати. Доїхали до Черкаса, вже розуміла, що вже все, я засинаю, 18 годин за кермом, вже сил немає, засинаю. У мене родичі тут є. Я позвонила дядькові в 3 часа ночі, кажу, дядь Жень, я тут, я зараз приїду. Він каже, давай, ну, ждем. Кажу, я не сама. У нас, кажу, 3 машини. Він каже, без різниці, всім знайдемо де спати, забирай всіх, приїжджай. Чекати, коли напише, було дуже важко. Що з ним, ти ж не знаєш. Були такі важкі моменти, коли інші писали мені, так як, наприклад, мій не виходить на зв'язок, я пишу кумі, там говорю з нею, її теж, кум теж на Азовсталі з братом своїм, ну, тобто багато хто там були. То от, ну що там, твій виходив на зв'язок, спитай, що там мій. І отак от ми питали, та дзвони, каже, він його сьогодні бачив, типу, все з ним нормально, живий, добре там. І от так от хоча б якось знати.
Але був такий, да, важкий дуже і для мене важкий момент, бо це була знайома, її чоловік також військовий, заступник командира. То вона мені дзвонила, також питала, що там, не казав Діма, там, хай узнає, що там Вадік, що там Вадік. І в один момент вона мені дзвонить, каже, мені сказали, що Вадіка немає. Ти можеш узнати у Діми? Я в нього питаю, а він просто морозиться і не відповідає мені навіть на це повідомлення. Я другий раз, третій раз, на наступний день. І він мені вже, мабуть, день на третій, вже я ж його задовбала вже цим запитанням, але я ж розумію, що він морозиться. І він мені пише: вибач, крапка, загинув, крапка. Він якраз на той момент був поранений, був в госпіталі, от на Залізяці. І тоді якраз був прильот по цій залізяці, і от госпіталь тоді завалили. І я сказала, то, звичайно, було важко, бо в неї пройшли всі стадії і отрицання, і агресії, і, звичайно, що я вихватила, виходить, від неї за те, що сказала. І розумію, чого чоловік не хотів. Він не хотів просто, щоб я цю новину їй казала. За цей час ні, ми ні разу не спілкувалися. Говорили останній раз ми 20 травня, коли вони виходили. І після того, що я знаю, це таке найбільше, це в квітні 23-го. Поміняли хлопця, він був з ним в одній камері. Я з ним зустрічалася, їздила до нього. Таке відчуття, от я не знаю, мабуть, за весь цей час, що вони там разом просиділи, він знає про мене, мабуть, більше, <laughs> ніж я сама. Бо така була якась зустріч, я не знаю, як вроді ми 100 літ знайомі. Казав, що дуже сильний, що взагалі там не тільки сам себе тримає, а що завдяки йому, типу, вся камера трималася, бо він всіх настраював, всіх так, що, типу, триматися, триматися і все. Заставляв там, хто там впадав в такі от стани, там не хочеться ні вставати, постійно там лежать, депресивні. Заставляв і вставати, там, і зарядку робити, тобто і порядок наводить, чисто, не чисто, береш щось робиш. Бо вони постійно в камері знаходяться, в них там немає такого ні прогулянок, нічого взагалі. Потім мені телефонували 7 вересня 23-го року, Червоний Хрест міжнародний, сказали, що були в нього в камері. То це після того хлопці, які поверталися з Комишина, сказали, що хоч після того, як побував там Червоний Хрест, їм хоч книжки почали давати читати, а то взагалі, тобто от вони рік просиділи після Оленівки, взагалі навіть книжок не було. Тобто просто сидиш в камері і все, їжа в камеру, і от один раз в тиждень, там по понеділках, там 10 хвилин на душ.
Важко їм, дуже важко. Але, ну, старша хоч вона розуміє, і вона розуміє, що нічого і змінити не можна. Ну, що як є, так є, тобто приймати як є. Менша, то, звичайно, їй дуже важко, бо вона не розуміє, вона, ну, щоб так конкретно розказувати їй, що про полон, і що в полоні, і що це таке, ні. Вона знає, що папа просто на війні. Вона собі так сама назвала це, папа на війні, все. І вона його чекає, звичайно, дуже чекає. Кожне свято, там от тут перший клас йти, вона там за тиждень-два до цього, там, до дня народження, вона каже, я надіюсь, папа хоч на день народження там приїде до нас. Важко їй, вона не розуміє, як так, що не можна подзвонити. Моральні сили, в основному це робота. От я собі як поставила установку, це ще от коли вони вийшли з Азовсталі, понятно, що я там перше время я там в депресії сиділа і взагалі там це було дуже важкий стан, але ж я дивлюся на дітей і я розумію, що мені погано, їм же ж рядом зі мною теж погано, і цього ж нікому краще не буде, що я в такому стані знаходжусь. Тому треба якось самі себе витягувати, восстанавливатися, тому що, ну, вони ж рядом зі мною страдають, а вони ж не заслуговують на це. То я виставила оголошення, от, що роблю торти на замовлення там от в найближчих селах, поки там жила. Улюблена справа, і така от для душі, да, що я це люблю і горю цим, то це мене дуже витягнуло. А ми з чоловіком ще так от, я б сказала, так от в смішному форматі говорили, він казав, що от вийду на пенсію, відкрию собі свою пивоварню, буду пиво варити. А я казала, я відкрию свою кав'ярню і буде в мене <laughs> своя кондитерська. І так от ми сміялися з цим. Він завжди в усьому підтримував мене, абсолютно в усьому, і вірив. І він ще мені, от коли ще на Азовсталі був, він мені тоді казав, і це в останні дні, коли вже зв'язок з нами був, тільки він мені казав, щоб я виїжджала за кордон. Їдь за кордон, відкривай там свою власну справу, я вірю в тебе, я знаю, що в тебе все вийде, а я коли повернуся, то я вас знайду. Ні, я точно нікуди не поїду, за кордон так тим більше. Я ж його тут, ну, поки він тут, я знаю, що він сюди повернеться, я нікуди не поїду. Звичайно, я завжди на поготові, в мене машина завжди повний бак, <laughs> чемодан стоїть 2 роки зібраний з речами, там, з його покупками, одяг там по всіх сезонах і тому подібне. Як тільки я отримую дзвінок, я сідаю, я їду. А якщо я буду за кордоном? Ні.
Скористалася також програмою по написанню теж бізнес-планів, але це все було в онлайн форматі. Прослуховувала це все, от як правильно писати, як проходить співбесіду, все. Подала бізнес-план і так вийшло, що в скорому времени мене запросили теж на співбесіду. Я пройшла співбесіду, і співбесіду я зрозуміла, що от я пройшла, бо в кінці, коли мені сказали, чи є запитання, запитали там члени комісії, одна каже, у мене взагалі немає запитань. У мене таке відчуття, що я вже на кухні побувала. Sweet Magic, не знаю, мені так <laughs> хотілося, от я бачила в деяких там моментах, от як з чаями, там от магію якусь. Просто назвати магія, ну, вроді би ні, а так солодка магія. Бо так як я собі там от бачила, це от чаї. Чай в мене є в'язаний. І це коли в скляний чайник кидаєш в'язаний бутон і розкривається квітка. Ну, це все одно, коли ти за цим наблюдаєш, це все одно виходить, як якась магія в цьому є.
Ви вірите в магію, в чари?
Вірю.
Якщо було б одне бажання, що б ви загадали?
Щоб чоловік повернувся швидше додому.
Друзі, ми з Оленою започаткували для вас дуже смачний конкурс. Той, хто 2 листопада завітає до неї в кав'ярню, яка називається Sweet Magic та знаходиться в торгово-розважальному центрі Дніпро Плаза, абсолютно безкоштовно отримує смачнючі лати або іншу каву на ваш смак. Для цього потрібно лише сказати ключові слова «Солодка магія антени». Смакуйте смачну каву в кав'ярні Олени разом із антеною.